О, як я тебе розумію, від слова до слова, у мову закладена Господом світобудова. Вона вибирає народи і творить світи. Це мова проводить кордони і кордони ламає. За мову вмирають, за мову вбивають. Буває. І кожна із мов неповторна, як вірші, як ти. Пірнути у мову то ніби пізнати кохання. Є значення слів і приховані сенси звучання. Легенько пробігти по хвилі і канути вглиб. А як відтворити у мові шаленство і подив, і крихкість мовчання, і важкість зітхання, і подих, і муки розбитого серця, і втомлений схлип. Це мова поранить, і мова словами зігріє. Нова чи прадавня, якою співала Марія, якою ж із мов до сердець промовляє Господь? Одна серед безміру мов є твоя достеменна. Вона від колиски й землі, на устах і знаменах. Це мова до всесвіту ключ. Відмикай і заходь.